Вітаю вас, любі друзі! Сьогодні розпакуємо таку цікаву посилочку. <clears throat> Я отримав в наші критичні години. Вона дуже актуальна, як на мене. Дуже актуальна і цікава. Це перший мій досвід замовляти такі дороговартісні посилки з-за кордону, скажімо. Але потрібно колись починати. Ось так. Що нас зустрічає? Так, якийсь пакуночок. Погляньмо. Угу. Тут кабельочок. Ну, скажімо так, жорсткий. Не силікон. Ну, з вигляду, ну, квадратів, ну, 10. 10 квадратів. Це інвертор на 24 вольта. Клемки під акумулятори. Інвертор на 24 вольта і на 2 кВт максимальної потужності. І саме що головне, із правильною синусоїдою. Ось така інструкція. О, картиночки, клас. Зараз поглянемо, що мені там поклали. Наші пани метал, красота. Так. Давайте будемо доставати. Ось так ось. Так, все, більше нічого нема. О. Так. Кріплення для того, щоб на стіну повісити. Ось так він виглядає.
Тут написано на 4 кВт, но вони такі хитренькі. 4 кВт пікового навантаження. Ну, пікове навантаження скільки триває? 1 мілісекунду чи 2 хвилини. Ну, загалом на 2 кВт. Будемо відштовхуватися від цього. Так, давайте його зразу перевіримо. У мене є такий лабораторний блок живлення. Видно? 25,8 вольт. Так, давайте його під'єднаємо. Так. Плюс і мінус. Мінус і плюс. Так, щось він там зажужжав, запищав. У мене струм був ограничений. Так, що він нас показує? 25,8. Так, і тут 25,8. Давайте зразу перевіримо вихідну напругу. У мене десь тут мультиметр був. А, ось він. Так, давайте перевіримо. Так, мультиметр. Якийсь він кривенький. Ну ладно. Так, і переводимо на перемінний струм. Раз. Два. Так, що він показує? 224. Так, буде змінюватись при зміні напруги вхідної. Так, я знижаю. 24, 23,9, 23, 22,9, 22,5, 22, 21,8, 21,7. Ну, стабільно тримає. Це дуже добре. О! Чуєте? Це на напрузі 20 вольт і 28 загалом. Зменшуємо нижче. 20.
19,8. Ну, в принципі, ви можете споглядати ось тут, а я буду ось тут підкручувати. Але тримає, тримає стабільно, дуже добре. Це дуже хороша якість інвертора. Ну, і як ви бачите, вимкнувся він. Так, піднімаємо напругу. Так, напевно, його потрібно перезавантажити, ні? О. Так, загрузка в відсотках. Так, давайте якесь навантаження під'єднаємо. У мене блок дозволяє. Зараз на максимум викручу. Під'єднаю я своє освітлення. Це три світлодіодні лампочки. Так. Ось так. Ну, працює. Даже не бачить їх. Ну, попередньо дуже добре. Попередньо. Але потрібно тестувати, звичайно. Я планую тестувати на холодильнику, подивитися, як він себе буде вести. А загалом заживити всю квартиру від нього. Ну, я думаю, я буду тримати вас в курсі. Дуже цікава річ. Із серединки така. Підсвічується там разне. Ну, загалом все. Дякую за перегляд. Такий маленький міні-обзорчик, розпаковочка. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Це мені дуже мотивує, піднімає настрій. Всім миру, віримо в ЗСУ і до наступної зустрічі!